Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я розпочинаю знімати вже одинадцятий епізод, одинадцяту серію своєї вишивальної гри, свого квесту сто п'ятдесят завдань вишивальниці від Твоя банка і Ірини Україна, Ірини Вознюк. Зараз буду витягувати чергові три завдання. Мені дуже цікаво, що ж це буде. Так, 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 так. сімсот хрестиків на процесі, де є пташки. Пташки. Угу. Є в мене такий процес. сімсот хрестиків. Вишивай улюблену роботу рідних. Доведи до фінішу. Доведи, вишивай і доведи до фінішу улюблену роботу рідних. Так, поки що я взагалі не знаю, що тут сказати. п'ятсот хрестиків блискучим кольором. О, так, завдання досить складні, але я подумаю, що я буду вишивати, та повернуся до вас. Не перемикайтеся. Ну що ж, я нарешті визначилася, які ж я процеси буду вишивати, виконуючи ці завдання, які мені випали. Ну і перш за все, процес з пташками. Процес з пташками в мене ось цей чобіток. Як ви бачите, і ось тут летять пташки, і ось тут два таких чудових кардинала. Тому саме на цьому процесі я маю вишити сімсот хрестиків. Звісно, я не говорю, що я саме цих кардинальчиків буду вишивати. Ці пташки в мене взагалі-то вишиті. Переставляти п'яльця я, мабуть, не буду. Ну і я сюди зараз не приношу цей проект, тому що буквально в попередньому вишивальному тижні, в попередньому епізоді я вам його показувала. Наразі там нічого не змінилось. Але на тему того, що ось цей проект саме про пташок, говорить ось цей конверт. Бачите, тут саме ці два кардинала. Ну, а у конверті, звісно, я вже неодноразово показувала, листівка саме з цією самою картиною. Тільки, як ви бачите, у віддзеркаленому такому вигляді. І трошки розширено. Все ж таки, більш розширений пейзаж, але і ці пташечки є, і, звісно, кардинал є. сімсот хрестиків буде на дизайні з пташками. Думаю, ви зі мною не будете сперечатися з цього приводу. І друге завдання – це було п'ятсот хрестиків блискучим. Ну, тут важче. Блискучий, в моєму розумінні, це металік. І єдиний процес зараз, який в мене є з цими блискучими елементами, це ось цей. Бо ось в цих листочках, в цих вензелях, і ось тут, і на стрічці, тут використовується металік або бленди з металіком. Тут п'ятсот хрестиків я не загадую на п'ятсот хрестиків. Якщо чесно, то це навіть мало ймовірно. Але я, знаєте, як це завдання трансформую, точніше, два цих завдання, п'ятсот плюс сімсот – це тисяча двісті хрестиків. Тобто на ось цьому чобітку має бути вишито не менше, ніж тисяча двісті хрестиків. Ну, а в якому це буде співвідношенні, поки що важко сказати. Вишивати я буду ось у цій частині, переставляти п'яльця я не планую. І ось тут щонайменше тисяча двісті хрестиків має з'явитися. В якому співвідношенні, повторюся, не знаю. Ну і третє завдання звучало таким чином, що потрібно фінішувати той дизайн, який близькі родичі висловлюють бажання, щоб цей дизайн був найскоріше завершений. Консенсусу я не знайшла, тому в мене є зараз ось таких два проекти. В правому верхньому куточку залишу відео своє попереднє про вишивку своїх наборів від Фрузелка. І там я вам показувала обидва ці проекти у процесах. І я маю зробити фініш їх обох.
І знаєте чому? От я одноразово говорила, що я у своєї мами збираю колекцію різноманітних пташок, зокрема снігурів. І ви подивіться, ось тут два снігуря і тут один снігур. Асоціація в мене з мамою. А також у моїх батьків є кущ калини. Вставляю я вам фото зараз або відеоряд. І завершення дизайну з калиною якраз також асоціюється от з батьками. Тому, якщо ми говоримо про близьких людей і про фініші з ними пов'язані, то я вишию, завершу ось ці два дизайни. Ось так. Ось цей мені взагалі у лютому потрібно завершити для ес пе одинадцять іграшок Євгенії. Ну а калина, калина – це наш довгоочікуваний мир. Поки що все. Йду я вишивати. Скільки часу у мене займе це вишивання, я точно не знаю, але до нових включень. Дуже цікаве включення нарешті у фірмовому додатку від мережки Fantastic можна у старих наборах від мережки вже закачати собі електронну автентичну схему від виробника. І я це вже зробила для ось цього свого набору К сто сімдесят дев'ять Fields of Lavender and Sun, поле лаванди та соняшників. І зараз я ставлю такий невеличкий ролик для того, щоб ви побачили, як я це зробила. До речі, в мене ще є і ось такий набір. І для нього я також потім завантажу схему. Тому що реально для того, щоб завантажити схему, у вас має бути оригінальний набір. І зараз у цьому ролику, який буде, я вам це і продемонструю. Тому не перемикайтеся і дивіться.
Подивіться, які в мене зміни в інтер'єрі. Взагалі-то вони відбулися ще десь в канун Дня Святого Валентина. Хоча саме чотирнадцятого лютого ми не святкуємо. У нас є власний день вісімнадцятого лютого, який ми святкуємо з тим сенсом, який у День Святого Валентина вкладається. Одночасно і інтер'єр Валентинки, і вже інтер'єр весняний. Бачите, отакий гном в мене є, мамочка моя зв'язала. В нього тут сонечко сидить, і тут ромашка з сонечком. Тобто для мене це вже ознака того, що прийде весна. Ну що ж, настала вже та хвилина, коли потрібно підвести підсумки виконання трьох завдань баночки, сто п'ятдесят завдань вишивальниці. Якщо ви пам'ятаєте, у мене було завдання сімсот хрестиків на дизайні з пташками і п'ятсот хрестиків блискучим. Обидва ці завдання я запланувала виконувати на своєму чобітку Christmas Sledge Stocking від Dimensions. Тут є і пташки, і блискучий крейнік. І я порахувала, що всього тут має бути не менше, ніж тисяча двісті хрестиків. Вишила я тут навіть трохи більше, всього в мене тут вишилося тисяча п'ятсот десять хрестиків. Чому я вирішила вишити побільше? Тому що, як ви розумієте, п'ятсот хрестиків блискучим тут немає. Ось тут є бленд з золотом. Ось тут також бленд з золотом і поки що усе. Але просто вишити тисяча двісті хрестиків мені совість не дозволяла, тому я надбавила ще до тисячі п'ятсот десяти хрестиків. Тому думаю, що хоча і з певними корективами ці завдання в мене виконалися, але цей дизайн, де є і блискучий, і пташиний елемент, в мене просунулося навіть більше, ніж планувалося. Планувалося, повторюсь, тисяча двісті, стало тисяча п'ятсот десять хрестиків. Щось дуже багато разів я одне й те саме вам повторила. І давайте наступне завдання, як я вам говорила, я консенсусу, <laughs> скажімо так, з родичами не досягла, але вирішила, що завершу та фінішую ті дизайни, які в мене саме з рідними моїми людьми асоціюються, саме з моїми батьками. Це ось калина та дизайни, де є пташки, а саме снігурі. І те, і те це в мене фрузелок.
Калина, ви так розумієте, це серія квіти, артикул нуль один п'ятнадцять, дерев'яна заготівка, фетр, всього одинадцять кольорів ді ем сі, тисяча чотириста шістдесят один хрестик, з технік тут хрест, бек та французькі вузлики. Ось тут можна потім підвіс якийсь зробити, ну, як зазвичай, ззаду фетр чудовий. Така гарна ця калина. Ви знаєте, я просто в захваті від цього дизайну. Один з найгарніших <laughs> дизайнів, який мені траплявся як у фрузелка, та й взагалі. От не знаю, саме такий в мене зараз погляд на цей дизайн. Ну і ось такі чудові підвіски. Це артикул десять двадцять чотири, серія Новий рік, Сніговик має назву, дві дерев'яні заготівки, ззаду фетр, використовувалися також китиці, намистини, стрічка. Всього тут сімнадцять кольорів ді ем сі і тисяча шістсот сорок вісім з половиною хрестиків. З технік хрест, бек, французькі вузлики, китиці та стрічка. Давайте вам ближче покажу ці чудові китиці. Так, оці китиці, ось ці намистинки, які як зі сторони підвісу, так і зі сторони китиці були у даному наборі. Аналогічно друге. А тут ще також була ось така стрічка в наборі, яка прикрашає цей дизайн. А на цьому дизайні особливістю є ось ці китиці на шарфику сніговика. Бачите, який класний цей снігур. До речі, тут є фрузлики. І вони в мене тут, як не дивно, більш-менш вийшли. І ось тут більш-менш вийшли. Дуже мені сподобалися ці розробки. І ось цими іграшками я брала участь у спільному проєкті Євгенії. Ну і продовжую там зараз брати участь. одинадцять іграшок. І це мої іграшки лютого. Відео це вже виходить в березні, але завершила я їх ще у лютому. Ось такі чудові. Ну а калина, як на мене, взагалі поза будь-якою конкуренцією. Ось так я виконала ці завдання з невеличким читерством. Я це розумію, я це визнаю, але сподіваюся, що ви мені це вибачите. Очікую вас у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Будете ви мене критикувати чи ні. Ну а поки що дякую, що провели чергову серію мого квесту зі мною. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!
I never really know what's going on.